Добрий день, любі друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас уже 6 лютого, і в сьогоднішньому відео хочу з вами поговорити про те, ви не бачили, мабуть, як я купувала насіння овочів та квітів, і я їх висіяла. Ну, не всі, звичайно, не всі, але для раннього цвітіння я висадила квіти, такі як лобелія, гіпсофіла, пітунія, сальвія, анютини глазки, віолку, цю фіалочку. І були різні коментарі про те, що насіння України, воно погано сходить, скільки купували, воно якби не проростає. А я сьогодні хочу показати вам результат саме насіння України, як зійшли ці квіти. Я висівала 22 січня, висівала в касети, в горщики. Зараз покажу, як вони виглядають та який результат сходів цього насіння. Так, почнемо з лобелії. Ось так на сьогоднішній день вона виглядає. Якщо ви дивилися мої відео, я висаджувала так пальчиком, вірніше коректором, я так їх кучечками висаджувала. Ну, ось один тільки тут немає жодної насінинки. Я так розумію, що я просто насіння наскільки дрібне, я просто пропустила цю ячейку. Всі інші, бачите, всі інші зійшли, і так вони виглядають. Це в мене, ось бачите, насіння України, лобелія ампельна, голубий каскад, блакитний каскад. Так вона повинна квітнути. Ось так я її пересадила, посадила, посіяла, вірніше. І я буду уже з часом, покажу вам, перевалювати у більшій ємності. А так вони будуть рости. Такими групками вони і будуть у мене рости. Зараз покажу інший сорт.
Це ось також лобелія. Так вона зійшла, але це біла. Ось така білосніжний каскад, біленька. Тут я посіяла в горщик і буду пікірувати з часом. Ну, тут вона в мене буде знаходитись ще довгенько. І що хочу зауважити, вона, звичайно, для того, щоб вона зійшла, витримувала температуру десь 25 градусів на теплому коврику, на килимку. І зверху була вона накрита отак плівочкою. Я і зараз ще цю плівку, я її накриваю. Вона була так резинкою, я стягую, щоб вона гарно там був свій мікроклімат. А зараз я тільки ось так просто прикриваю, і поки вона буде рости, я її буду тримати. Якщо збирається конденсат, я її підняла, перевернула, і далі вона так в мене знаходиться. І ще одна лобелія, ось така, ось так вона зійшла. Ну, тут трошки кучно, ну, але я думаю, то не страшно. Я її зможу з часом розсадити, тим більше, що вона розсаджується групками. Це ось така лобелія. Бачите, рубіновий каскад. Так, я покажу вам. Ось така вона гарна, ампельна. Так, тепер йдемо далі. Також я посіяла, це у нас гіпсофіла. Гіпсофіла – це ось така рослинка, вона у мене рожевого кольору. Зараз приберу. Ось так вона підросла, дуже швидко зійшла. Вже десь на п'ятий день вона у мене зійшла. Всі ці насіння я висівала не, як би сказати, зверху не накривала, на такий посів був поверхневий. Але коли вона зійшла, я, бачите, внизу в мене підсипано. Це підсипан вермикуліт із піском. Так як було поверхневе і корінці були зверху, я десь на сантиметр підсипала вермикуліт із піском. Дрібненький такий вермикуліт, бачите він. Тут саме головне не перезволожити. Оце біленькі вкраплення на листочках, це пісок. Я коли підсипала, пісок попав, ну і так він тримається на на листочках. Так, це в нас така гарна рослинка, як гіпсофіла. Так, тепер йдемо далі. Подивимось пітунію. Як же зійшла пітунія у нас? Так, одна із пітуній це все насіння України. Я ж акцентую, що це насіння України. І тепер дивимось на пітунію. Пітунія у нас фірма Яскрава. Це низькоросла пітунія такого лососевого кольору. І ось так вона в мене зійшла. Також підросте, буду пересаджувати. Так як місця багато немає, щоб висаджувати все там в касети або ж в окремі стаканчики, тому я вирішила посіяти, подивитись на результат, як зійде, а потім вже буду думати, як його краще пересадити. Так, це лососева. Інша пітунія цієї ж фірми, також яскрава, ось така. Так, вона фіолетова, рясно квітуча. Так, дивимося, що тут. Абсолютно одинакові умови. Дивіться. Тут ось зійшла поки що, і бачите, зверху насіннячко лежить. Я так сподіваюся, воно просто довше сходить, тому що там уже є, бачите, такі маленькі ключички. І я так сподіваюся, що вона все-таки зійде. Просто треба більш тривалий час. І накриваю. Це все в мене стоїть на килимку під підсвіткою. Так, тепер йдемо далі. Що у нас ще? Висівала я також ось яскрава, сальвію висівала в касету. Оце ось, це сальвія. Це сальвія. Так, в мене розмежовано. Оце все сальвія. Три рядочки. Це сальвія, ці, бачите, серед них є високі і низенькі. В чому причина? Оці всі високі, це ті, що самі перші проклюнулися, і вони були під плівкою. І ось так вони витягнулися. Всі ж інші, коли вже проростали без плівки, ось вони такі приземісті, зелененькі, ну, гарненькі. Так, не зійшло. Ось це ще в цьому місці. Тут все є, тут немає. І ось тут. Але я сподіваюся, що все-таки Вона зійде. Так, дивимось далі. Це сальвія була фірма «Яскрава». Тепер дивимось насіння України. Це фіалочка наречена. Да? Ось тут відмічено у мене. Наречена займає два рядочки. Ось тут тільки почала вона сходити, тут ще немає. Тут ось рясненько, аж три, а тут лежить насіннячко, воно ще не проросло. Так, і тут є деякі сходи. Це така біла. Далі у нас іде фіалочка, ось така, називається «Червоні крила». Вона поки що гірше всього зійшла. Ось так вона в мене займає також два рядочки, поки що лежить, але деякі вже поключилися. Я їх трошки все-таки присиплю ґрунтом і зроблю зрошення із пульверизатора. Бачите, вона трошечки вже починає, але треба, щоб їй такий мікроклімат був тепличний. Ось так. І остання – це суміш, також насіння України. І в цій суміші віолка зійшла, ой, віола, правильно говорю, зійшла, дивіться, в кожній ячейці зійшла. Тут саме складне – це не перелити рослини. Якщо їх перелити, дуже обережно з поливом. Так, бо з ними буде все добре. Ще трошки заакцентую вашу увагу на тому, чим буду підживлювати. Зараз ще я не підживлювала, так як пройшло тут тиждень, треба потримати хоча б 2 недільки, вони тут їм хватить поживних речовин. І чим буду підживлювати, чим треба підживити. Значить, в ідеалі вибирати добрива з формулою 20-20-20. Це коли буде такий повний комплекс і для коріння, і для зеленої частини. Ну, буде дуже корисно. Наприклад, плантафол, але треба вибирати, щоб було азотне добриво і фосфорне добриво там в рівних пропорціях. Для коріння та для зелені. Можна використати ось таке добриво для кореневого та позакореневого підживлення, наприклад, ну, так як для розсади. Стимулює він ріст і Тут спеціальний склад поживних елементів, повноцінне живлення сприяє швидкому укоріненню, рівномірному росту і розвитку кореневої системи, а також вегетативної маси, стійкість розсади до захворювань, нивелює стрес від пересаджування, обробки пестицидами. Так, хочу зауважити, що полив я роблю таких рослин не оприскуванням. Я поливаю, є в мене така лієчка, і я поливаю отак аж по бортику, по краю горщика, отак легенько, або ж можна налити в піддон, щоб рослинка напилася, і забрати цю воду зайвою, щоб не було там зайвої вологи. Ще дуже, так, ще хочу такі добрива в мене є. Так, опірність від хвороб, це азотне добриво можна використати. Можна використати стимовід, також органічне добриво, гарно стимулює розвиток розсади. А можна просто взяти, тут у мене ось кальцієва селітра, 2 грами на літр. Взяти тепленьку водичку, додати 2 грама кальцієвої селітри, розмішати ретельно і під корінь, під корінець полити ваші рослини. Хочу зауважити, якщо ви пропустили якісь відео, коли я висаджувала, наприклад, лобелію, хочете подивитися це відео, ви обов'язково підписуйтесь на мій канал, потім поставте дзвоник, там дзвіночок такий, щоб не пропускати відео. І там в плейлисті «Сад» ви можете знайти всю необхідну вам інформацію. Також буду подальші відео знімати про лаванду. Зараз уже потихеньку починається, починається сезон, буду пересаджувати з відкритого ґрунту саджанці в горщики для подальшого їх росту та розвитку. Багато інформації стосовно вирощування лаванди у мене на каналі у плейлисті «Лаванда», він так і називається «Лаванда». Ви там можете знайти всю необхідну інформацію, як живцювати, як пересаджувати, як доглядати. І також там є інформація і про бізнес, і про наше лавандове поле. В общем, вся-вся-вся інформація там є стосовно лаванди. Я бажаю всім успіху у вирощуванні рослин, бажаю всім миру, міцного здоров'я. На все добре, до нових зустрічей.